А у Державній службі охорони сьогодні жінки демонстрували, як слід правильно бити чоловіків. Звісно, тих, які порушують закон. Фурії в міліцейській формі можуть дати фору будь-якому кремезному братку. Дівчат, з якими треба лише по-доброму, бо інакше просто не вийде, бачила наша не менш бойова Тетяна Кругова.
Напередодні Дня міліції спецпідрозділ «Титан» похвалився своїми жінками-тілоохоронцями. Тендітні дівчата, яким трохи за 20, влучно стріляють, б'ються в рукопашну з чоловіками і кладуть їх на лопатки. Внимание! Лежать! Лежать! Щоб мати таку відмінну фізичну форму, дівчатам доводиться тренуватися на рівні із чоловіками цілий день, тричі на тиждень. Крім того, професія вимагає жертв, ніяких підборів, мінімум косметики і дуже скромний одяг.
Звичайно, це костюм. Коли більш тепліше, це рубашка, ну, обов'язково світла. Ну, а в таку вже більш холоднішу погоду дозволяється там якась кофтинка, світерок, щось таке вдіти, щоб було тепло, тому що є ситуації, коли можеш годину просто перебувати на вулиці, а в такий мороз це холодно.
Людмила працює тілоохоронцем кілька років. Каже, в роботі головне швидка реакція, але зброя завжди має бути на поготові. Жінка демонструє головний секрет свого костюма.
Ось ви бачите, ось зброя міцно тримається в кобурі.
Каже, до пістолета звикла так, що без нього вже ніяк.
Вже звикла, і якщо його немає, так мені здається, чогось не вистачає.
Тілоохоронців жіночої статі замовляють переважно для дітей та жінок. Прізвища клієнтів не розголошують, це таємниця, але кажуть, списком можна пишатися. Це український бомонд. Про переваги жінок-тілоохоронців розповідає їхній безпосередній керівник. Йому і як чоловікові, і як міліціонеру, і з жінками працюється легше.
Набагато легше працювати з дівчатами, ніж з чоловіками.
А чому?
Я підготовлюю чоловіків, вони більш такі, можна сказати, розхлябані. А жінки, вони більше групуються, їм робиш зауваження, вони над цим зауваженням задумуються, аналізують це все і потім виконують те, що я їм говорю.
Поки що жіночий бодігард в Україні менш популярний, ніж чоловічий, але керівники «Титану» наголошують, це стереотип, і ці жінки покликані його розвіяти.